Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про часті помилки, які ми допускаємо, коли вивчаємо польську мову. Точніше, коли ми вже починаємо говорити, це ті помилки, які зазвичай ми тягнемо через схожість польської і української. Нам здається, що вони дуже схожі, і ми можемо буквально дослівно багато речей перекладати. Так от, сьогодні ми їх обговоримо, ви зможете себе перевірити, чи робите ви ці помилки, чи ні, зловити їх, ну і, відповідно, говорити кращою польською. Тому, якщо тема вам цікава, обов'язково дивіться до кінця. Ну, а ми починаємо. Перша помилка – це інша побудова речень, які мають дієслово «бути» в собі. Що це означає? Українською я скажу, дзвонить мені мама, мама питає, ти де? Я кажу, я в магазині. По факту ми пропускаємо тут дієслово. У нас немає в реченні взагалі дієслова. Ми не кажемо «я є в магазині». Можемо так сказати, але зазвичай не кажемо. Але польською ми не можемо так побудувати речення. Ми не можемо сказати «я в склепі». В польській мові речення вимагає дієслова. Відповідно, польською ми скажемо «jestem w sklepie». Давайте ми переглянемо на відмінювання дієслова «бути» зразу, щоб пригадати, нагадати собі. В теперішньому часі я jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest, my jesteśmy, wy jesteście і oni, one są. Що це означає? Якщо ми кажемо, де вони є українською, чи де вони, по польську powiemy gdzie oni są. Ми не можемо сказати gdzie oni, бо це незакінчене речення. Gdzie oni що? Що вони там роблять? Тому ми кажемо gdzie oni są. Так само dzieci są w szkole. Діти в школі. Українською ми пропускаємо, польською в нас мусить бути дієслово. Це важливо запам'ятати. На самому початку дуже складно себе ще виловлювати на цьому, але, ну, якщо хочемо говорити краще, треба звертати увагу. Пам'ятайте, що дієслово «бути» в польській мові має завжди в реченні «бути».
Okay.
Йдемо далі. Наступна річ знову пов'язана в нас з дієсловами, з відмінюванням, але тут минулий час. Я цю помилку чую навіть від людей, які вже довго спілкуються польською мовою, але вони все одно це кажуть неправильно, це конф'юзить поляків, а нам здається, що все окей. Коли, наприклад, я кажу, що я wczoraj była w sklepie, чи я wczoraj robiła zadanie domowe. Що тут не так? Відмінювання дієслова «był», «robiła». Тому що, якщо ми візьмемо українську мову, в нас всього лише є 4 форми. Був в минулому часі, була, було і були. І все.
В польській мові в нас воно буде змінюватись в залежності від роду, відповідно того, хто говорить, чи каже це чоловік чи жінка, і буде змінюватися від особи. Тобто воно знову ж таки змінюється по особі я, ти, він, вона, воно, вони. І ми вище. Про них теж не забуваємо. <laughs> Давайте ми розглянемо з вами табличку, як відміняється дієслово «бути» в минулому часі, щоб ви точно зрозуміли, про що я говорю. Дивіться, якщо чоловік каже про себе, він скаже «я byłem». Якщо жінка про себе каже, то byłam. Відповідно, якщо кажу я, кажу про себе, я жінка, то скажу byłam, а чоловік скаже byłem. Що це означає? Якщо ми хочемо сказати, що я вчора десь був, ми не можемо сказати, що вчора я był. Бо był то не та форма. В особі я буде завжди закінчення або ам, або ем. Byłem, robiłem, chciałem, myślałem, pisałem, czytałem і так далі. Якщо ми до когось звертаємось, що ти щось там робив, був, то до чоловіка ми скажемо byłeś, а до жінки byłaś. Знову ж таки, ми не можемо сказати gdzie ty wczoraj był, бо był to on, а ти byłeś albo byłeś. Так само robiłeś, chciałeś, pisałeś, myślałeś і czytałeś. Так? Всі дієслова будуть так відмінятися, мати таке закінчення. Лише у випадку він, вона буде та форма, яку ми так звикли вживати. Тобто ona była, wczoraj ona była w sklepie, а on był na wakacjach. Так? Тільки в цій формі. Так само відбувається і в множині, тому що ми такі думаємо, ну ми, то ми були, то польською скажемо ми byli. Дуже просто, дуже легко, але й неправильно. Тому що ми завжди в польській мові має в минулому часі закінчення liśmy. Byliśmy, chcieliśmy, myśleliśmy, robiliśmy. У випадку, якщо це rodzaj niemęsko-osobowy, то łyśmy, byłyśmy, chcieliśmy, byłyśmy, chciałyśmy, myślałyśmy, robiłyśmy і так далі. Відповідно, в ми особі пам'ятаємо, що завжди буде оце закінчення ми. Так само в особі ви ми не можемо звернутися і сказати «Dzieci, a co ви wczoraj robili?» То буде зовсім неправильно. Тому що якщо ми звертаємось до групи людей на ви, то закінчення буде або liście, або łyście. Відповідно, ви robiliście або robiłyście, в залежності, чи це rodzaj męsko-osobowy, чи не męsko-osobowy. Таким чином, коли ви відміняєте будь-яке дієслово в минулому часі, коли ви говорите про минуле, ловіть себе на тому, чи добре ви провідміняли, чи не використали ви часом форму всього лиш третьої особи, чи не сказали «я była» і так далі. Це дуже-дуже важливо, це дуже кидається в очі, швидше ріже вуха, коли ми знаємо польську і чуємо саме таку форму. Я розумію, це на початку, таке може абсолютно траплятися, нічого страшного в тому нема, проте якщо ви Стараєтесь бути досвідченим користувачем польської мови, стараєтесь її розвивати, то, будь ласка, зверніть на це увагу. Наступна річ, яка також приходить з часом, приходить з досвідом, це те, що є оцей rodzaj męskoosobowy і rodzaj niemęskoosobowy. В польській мові дуже багато залежить від того, який це rodzaj. Тому що маємо навіть дві форми слова «вони». Є oni і є one. Oni де є чоловік, one де нема чоловіка. І це впливає на дуже багато речей. Ви навіть в попередній табличці, коли ми минулий час дивились, ви бачили, що коли rodzaj męskoosobowy, то в нас там закінчення ми robiliśmy. Коли rodzaj niemęskoosobowy, robiłyśmy. Це впливає також на інші слова, коли ми кажемо wszyscy, а коли wszystkie. Якщо ми хочемо сказати всі, то дуже залежить, хто є всі. Якщо всі і серед тих всіх є лише жінки, то ми скажемо wszystkie, wszystkie kobiety, wszystkie moje koleżanki. А якщо ми говоримо про людей, про групу, де є чоловіки, то ми скажемо wszyscy, так? Wszyscy lekarze, wszyscy sąsiedzi, wszyscy ludzie. І таким чином, знову ж таки, від rodzaju змінюється це. Найчастіше, ну тобто найбільше ви будете це відчувати при відмінюванні дієслів в минулому часі. І знову ж таки, на самому початку ви можете собі використовувати лише rodzaj męskoosobowy, бо вам буде і так складно створювати ті слова і речення, плюс наш мозок не навчений на те, що йому треба розрізняти, що є щось таке, як rodzaj męskoosobowy і niemęskoosobowy. Відповідно, тоді, коли ви наберетесь трошки більше вправи з польською мовою, коли ви трошки вже звикнете до створення речень, тоді вже треба звертати увагу, чи є там rodzaj męskoosobowy, чи niemęskoosobowy, і просто самостійно свій мозок заставляти про це думати. В мене було так, що оцей перехідний період, коли я вчилась розрізняти, я навіть коли говорила неправильно, я не поправляла себе зразу, я просто в своїй голові зауважувала, ага, отут мені треба було подумати і зрозуміти, чи є там жінки, чи нема там жінок. Тобто, в першу чергу, просто звертати в своїй голові увагу на те, що отут в тебе є вибір, чи буде то rodzaj męskoosobowy, чи niemęskoosobowy, чи був вибір, якщо ви вже щось сказали. І так помаленьку, помаленьку ви дійдете до того, що спочатку ваш мозок буде думати, а потім говорити. І останній пункт, на який хочу звернути вашу увагу, також він вже для таких більш впевнених користувачів польської мови або загалом для тих, хто вивчає ці теми і хоче одразу навчитись говорити правильно. Це Може зараз складно зазвучати, але я вам поясню, що це означає неправильне узгодження іменників і прикметників. Це коли ми відміняємо наші слова, іменники і прикметники. Українською мовою це звучить: я не маю молодшої сестри. Чи я прочитав цікаву книжку. Ми не кажемо, я прочитав цікава книжка. Тільки цікаву книжку. Так само маю молодшу сестру, не молодша сестра. Таким чином ми відміняємо так само і в польській мові всі іменники і прикметники. І в польській мові, як і в українській мові, по факту ті відмінки збігаються. В українській мові є знахідний відмінок, польською це biernik, і родовий відмінок dopełniacz. Нагадаю вам, бо зараз знову ж таки зі школи мало то хто пам'ятає, я в наших уроках стараюсь це на пальцях пояснювати. Дивіться, знахідний відмінок – це коли ми задаємо питання кого що. Наприклад, я маю кого молодшу сестру. Родовий відмінок – це коли в нас є запитання кого чого. Наприклад, я не маю кого старшого брата, чи я не маю чого нової машини. І таким чином ми відміняємо всі слова, навіть про це не задумуючись. І в польській мові треба правильно оце узгоджувати. Загалом звернути увагу, як ми відміняємо наші іменники і прикметники, але що дуже важливо. Коли ми кажемо, що ми щось маємо, наприклад, mam kogo, co, mam starszą siostrę. У випадку, коли ми додамо «nie», в нас буде змінюватись відмінок, бо ми вже скажемо «nie mam już kogo czego starszej siostry». Додатково в польській мові є дієслова, які вимагають іншого відмінка, ніж вони вимагають в українській мові. Серед таких дієслів є дієслово «szukać». Szukać – це шукати. В українській мові ми скажемо шукати кого що. Я шукаю свою сестру, так? По польську szukać czego. І це просто треба запам'ятати. Відповідно, ми не можемо сказати, що я szukam swoją siostrę, tylko ja szukam kogo, czego, swojej siostry. Ja szukam czego? Nowego samochodu, nie nowy samochód. Так само маємо дієслово słuchać. Українською ми слухаємо що? Я слухаю радіо, я слухаю музику, а по польську ми słuchamy zawsze czegoś. Słuchamy radia, słuchamy muzyki, słuchamy, nie wiem, jakiegoś podcastu. І таким чином є дієслова, які просто вимагають іншого відмінка. Якщо ви хочете детальніше розібратися з відмінюванням правильним, і загалом цей урок для вас був такий дуже складний, бо складно було зрозуміти, про що я говорю, я вас запрошую на наш курс польської мови, де ви отримаєте оцю всю базу польської мови, і у вас не буде жодної проблеми з розумінням і покращенням цієї мови.
Ми будемо 3 місяці вчитися створювати речення польською мовою, починаючи від маленьких речень, таких як я йду, я був вдома, я був в лікарні, до великих речень, де ми будемо вживати всі-всі-всі частини мови. Відповідно, запрошую вас до цього інтенсиву. Деталі ви знайдете внизу, плюс навчання проходить цікаво на інтерактивній платформі. У вас є відеоуроки, які я записую, де покроково, буквально так по цеглиночках ми з вами розбираємо польську мову. Ми не використовуємо підручників, можна не лякатися, як в школі точно не буде, буде максимально легко, просто і зрозуміло. Тому переходьте за посиланнями. Я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Życzę miłego dnia. Cześć!